Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про дві гортензії Бонфаєр і Кровава Мері, Блуду Марія. Бонфаєр починає червоніти. Дуже великі такі набиті у нього квітконоси. Дивіться, який квітконос. Приблизно десь ширину, я вже вам його знімала. Приблизно він ширину десь сантиметрів двадцять п'ять до тридцяти. Великі такі шапки, бачите, якщо мою руку притулити, теж набитий він і вже він червоніє. Сьогодні я вам зрівняю квіточку і листочок. Обриваємо вже квіточки, я пообривала, а листочки зараз обірвемо і подивимося. Там некоторі говорять, що це один і той же сорт. Ні, це совершенно два різних сорта. У них різна квітка, різне все. Дуже гарно він вже червоніє на сонці. Я думаю, він буде взагалі червоний з великою-великою набитою квіткою. Подобається дуже мені. Це в мене саджанець з Голландії приїхав. Це Вімсред, це графіті. Дуже гарний, вже теж починає червоніти. Обожнюю цей сорт. У мене їх три, два буде до продажу. Відкрита корнева система графіті. Так, а це Блуду Марія. Подивіться на цю шапку. Моя рука до ліктя. Шапка до ліктя мені по длині. Дуже гарна. Обломаний в мене там, он, бачите, робили капельний полів, обламали. І він уже, бачите, з цієї сторони, це перша квітка, яка була випущена, він починає червоніти. Значить, обриваємо тут листочок. Цвітонос я вже обірвала і будемо зараз зрівняємо, чи вони, чи це один і той же сорт. Даже ось зараз ще обірву квіточку і подивимося. Так що він теж в мене саджанець з Голландії. Висота і в Бонфаєра, і в Блуду Марії поки одинакова, десь приблизно десь вісімдесят сантиметрів. Ну, вони вже приїхали десь трьох-три роки було їм, такі вже мощні були саджанці в десятилітрових горщиках. Не знаю, які вони, чи заявлені по сорту, чи не заявлені, але я так думаю, що заявлені, тому що вони дуже відповідають тим всім, значить, що були заявлені по сорту, велика квітка, червона. Тільки Блудо Марія заявлена була до двох метрів, а Бонфаєр метр, метр двадцять. Ну, побачимо по висоті, яка буде Блудо Марія. Вона мені тут потрібна висока. Тут можжевельники, вона буде закриє між можжевельниками таку пространство. Я її чому поставила арматуру і трошки підв'язала, тому що давлять на неї можжевельники, вона просто нахиляється. Але квіти вона держить дуже-дуже гарно. От представте, оці такі величезні квітконоси вона держить на своїх товстих гілочках. Просто молодці вони. І Бонфаєр, і Блудо Марія, вони дуже гарно держать ці величезні-величезні квіти. Дуже, бачите, вона починає червоніти. Прям дуже гарно, прям виражений такий червоний, малиновий такий колір. Але кольора в даний час вони трошечки відрізняються по окраски уже. Та й такий малиновий, а цей, бачите, він трошечки так, наче та й виражений, так прям така, ну, кайомочка вже вигорає. А у Бонфаєра він такий, бачите, трошки наче з мазочками такими. По-другому окрашується квіточка. І от зараз подивимося, значить, оце вже, бачите, він такий зеленуваті квіточки, це Блудо Марія. А ці геть зелені, бачите, це Бонфаєр. І от дивіться квітки. У Блудо Марії в неї є така на квітки така каюмочка, бачите, ось така раз, два і три. На Бонфаєрі цього немає. На Бонфаєрі вона кругла. І квітки дуже-дуже різні. Листочки.
Листочки подібні, листочки подібні, а квітки різні. У бонфаєра вони такі продовгуваті, бачите, такі дліннуваті. А у Блуду Марії, Кровавої Мері, вони круглі геть взагалі. І у них така ямочка, бачите, на всіх лепесточках оцих така ямочка присутствує. На бонфаєрі цьому немає. В них заокруглена квітконос, оця сама лепесточок заокруглений, а у бонфаєра він увесь такий, значить, наче всередину так вирізаний. Це всі, оце я так вже, вже обривала ці квітконоси і зрівнювала, що це взагалі, ну, різні сорти, тому що вони не, не похожі. Ні, вони похожі, звісно. Вони похожі, знаєте чим? Вони похожі тим, що м, дуже великі квітконоси, ну, ну огромні, ну просто. Ну, я, звісно, теж їх тут сформувала на м, стільки в бонфаєра там три гілки. І теж його трошки зв'язала. Він дуже гарно держить квітконоса, але тут у мене можжевільники, і вони трошки просто нахиляються. Я його просто зв'язала для того і поставила туди арматуру, щоб він не нахилявся, бо у мене тут волотиста гортензія. А так, то коли вже буде великий кущ, то я думаю, що його просто мені із-за того, що вони під можжевільниками, то просто він буде нахилятися. Із-за, якщо ви його посадите, щоб йому нічого не мішало, не затіняло, нічого не давило на спину, як то кажуть. Бо тут йому на спину давлять два можжевільника здорових блюару. То він у вас просто буде рівним кущом і буде, він дуже гарно держить квітконоси. Бонфаєр. І ще раз ось вам, бачите, показую, як червоніє бонфаєр. Бачите, він такими мазочками червоніє. Мазочками, мазочками такими прям. І зараз покажу вам, як червоніє Кровава Мері. Через то вона і називається Кровава Мері Блуду Марія. Тому що вона червоніє, дивіться як. Зразу таким червоним, без мазочків. Там, де сонце на неї вже попадає, бачите, такий червоний, прям червоні вже в неї каюмочки самих лепесточків.
Дуже гарні два сорта. І я, наприклад, якщо там говорили, бачила там в відгуках, що нащо купляти, купувати, купити один сорт і хай буде вони однакові там. Ні, дорогі мої підписчики, вони взагалі не однакові. Мені треба, щоб Bonfire був нижчий, а Кривава Мері вища. Буду так і формувати і взагалі подивимося далі. Ну, вони різні сорти. Взагалі різні. І ще хотіла сказати, що у Блудо Марії сама оця квітка, вона в неї більша. Прям такі, от бачите, то, що я вам показувала. От бачите, виямки такі на кожній, на кожній. Це такий маркер у Блудо Марії. На кожному лепісточку така, наче виямочка. Просто що, якщо у вас є, вже ви купували, значить, Блудо Марію, то ви можете оприділити, цей у вас сорт чи не цей, у вас повинна бути отака виямочка, бачите, на кожній квіточці, лепесточку на кожному. У Бонфаєра нема цього взагалі. Вона коли розпускається, бачите, то немає, а коли вже вона розпустилася, то на кожній, на кожній виямочка зверху. Ось, бачите, ось, виямочка, виямочка. Я так думаю, що це маркер заявлений, тому що, ось, дивіться, в мене графіті. Бачите, на графіті кругле, все кругле, круглесенькі вони всі, кругленькі. Цей графіті в мене буде до продажу. Дивіться, який гарний, теж йому шостий рік. Гарний кущ, просто з великими квітконосами, але це буде відкрита корнева система. І покажу вам, такий теж буду продавати відкриту корневу систему графіті, тому що в мене їх три. Ось, дивіться, який красун. Теж буде відкрита корнева система. Теж дуже гарний. Дивіться, який він. Красивенний сорт. Так що, отак у нас проходить літо.
І є також до продажу графіті в горщиках. Ну, трошки пізніше буде відеоогляд. Так що, дякую, що ви були зі мною. Розібралися ми все-таки вже в сортах Bonfire і Bloody Maria, що це два різних сорта. От, так що переходьте в групу Вайбер. Ми там спілкуємося. Є телеграм-канал, є ІНСТАГРАМ. Так що дякую, що були зі мною. Чекаємо перемоги. Якщо ви поставите вподобайку, я вам буду дуже вдячна. Дякую.